Ти що тут таке робиш?
Підрізаю м'яту, вона розростається, щось потрібно робити з нею.
Ого, стільки треба багато.
Угу, я тобі зараз покажу, що ми тут зробимо. М'ятку помили, тепер будемо обсушувати. Ось, дивіться, сухенько. Бачите, водичка. А зараз я вам покажу топ три способи заморожування м'яти. Погнали! З першого. Потрібні ось такі маленькі лоточки. Відщіпуємо листочки і кладемо у лоточок. Закриваємо. Для другого способу нам потрібна форма для льоду і складаємо листочки. Заливаємо кубики водою. Для останнього нам знадобиться така харчова плівка. Кладемо листочки і завертаємо. І так і продовжуємо. Тепер кладемо все у морозилку і чекаємо, поки воно все замерзне. А всі ці лоточки, форми для льоду різноманітної конструкції, плівки і ще багато інших товарів ви можете знайти у Щодня за кращою ціною. Все. Дивимось результат. Листочки замерзли повністю і тепер можна сміло кидати в чай чи в різні напої або далі зберігати. Лід викладаємо. І тепер можна використовувати у коктейлі або теж скласти в пакетик і знову в морозилку, потім ще замочити. Зрозуміло, ви теж можете розмотувати і викладати собі, кидати теж в напої. Користуйтесь!